Ми, десятикласники Сокирянської загальноосвітньої школи номер один, розуміємо, що таке війна і які її наслідки. Адже серед нас є ті, чиї батьки зі зброєю в руках захищали і продовжують захищати нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від військовослужбовців Сокирянського районного військового комісаріату і відділу прикордонної служби Сокиряни Чернівецького прикордонного загону та долучаємося до всесвітньої акції на підтримку тих, хто повернувся живим із зони збройних конфліктів. Запевняємо, ви завжди можете розраховувати на нас, адже разом ми сила. Передаємо цю естафету старшокласникам усіх навчальних закладів нашого району, які, надіємось, з честю та гідністю будуть примножувати славу захисників вітчизни. Слава Україні!
Героям слава!